Надається Віктору Павловичу, голові Полтавської обласної організації Сою Чорноболь України. Доброго дня, дорогі, шановні гості, доброго дня, дорогі чорнобильці. Другий раз чорнобильці всієї України збираються в цьому залі. Два роки тому, хто тут був, мабуть, більшість присутніх були. Сьогодні, 14 -го. вересня, напередодні 21 вересня, тому ми попутали коли рік, коли два, зібралися Чорнобильці всієї України у Лубнах. Я хотів би привітати всіх тих, хто приїхав на Полтавську землю як на Полтавщині і на Лубенській землі. Вдячний користуючись. Цією нагодою, що сьогодні маю трибуну, і першу завіт ведучого не повторюватись, тому що вже, мабуть, трошки набридло слухати. Хотів би подякувати всіх делегатів, які прибули в Полтавській області, яких понад 60 чоловік, і вирішити озвучити одне питання. Шановні побратими з всі Чірнобильці, всієї України. Я трошки переміню те, що казав мій колега Харківської області Анатолій Варгович Віннік. Чому ж Андріїв не? Запрошую нас на переговори. Сьогодні ті, хто прибули голови обласних організацій Союзу чорнобиль України, не присутні на засіданнях Центральної Ради, то не знаходяться кошти, то не знаходяться часу. І основне, що я хотів би сказати, що чорнобильці Полтавської області та хай почують чорнобильці всієї України, не може бувший голова, якого зняли 4 роки назад, Бовсоновський Анатолій в Миророді. Представляти Полтавську область у Андрієві на всіх засіданнях, які проводяться у Пуховці. Ви знаєте, де чим часом ми зберемося, якщо ви читаєте, як кажуть, інформаційний простір, ми вже один раз давали, що не може Болсуновський представляти Полтавську область. Ну, розуміло, що ні Шкурпила, ні Лігун. Ні Дніпропетровськ не можуть прибути присутніми на Андріївських, але ми присутні сьогодні тут. І Чорнобильці, Полтавської області дамо оцінку тому чоловіку, який, прикриваючись за нашими рішеннями, за нашими побажаннями, їздить і відстоює нашу область. І як сьогодні коротко хочу сказати, дякую. Народному депутату сказав, шановні, хвати слова виступів. Треба переходити дії. А на сьогодні об'єдналось 124 організації, 620, більше 620 чоловік. Я хочу, щоб друге зібрання в Лубнах сьогоднішнє зібрання мало більш продуктивні дії, які були після першого зібрання. і Треба, зберемося ще й втретє, але почнемо більш дияти, активно, пам'ятаючи про те, що нам жити залишилось мало. Дякую.